До нашої редакції часто звертаються з питанням, чи може голова ОСББ, виїхавши за кордон, продовжувати отримувати заробітну платню. На це питання ми дізнались відповідь у фахівців цієї галузі.
Ну, я вважаю, що, покидаючи країну в такий нелегкий час, голови правління зобов'язані зібрати засідання правління, вирішити всі господарські питання і передати на засіданні правління, передати повноваження людям, які залишаються конкретній особі на засіданні правління. Дуже так подробно це питання ніде не викладене. І в усіх питаннях голова правління повинен все-таки діяти так, як написано в законі про ОСББ і в статуті. В статутах, да, у нас нічого цього немає, але на засіданні повинен провести засідання правління, повинен повідомити всіх мешканців свого будинку, до кого звертатися, хто залишається замість нього виконувати обов'язки і в яких там питаннях будуть, які питання будуть виникати, звертатися до цієї особи. Все одно повинен, якщо виїхав, то повинен так. Це буде він отримувати заробітну платню або не буде отримувати заробітну платню, буде залежати від рішення правління. Якщо це прописано в протоколі, то тоді це по закону.
Ну, по-перше, взагалі члени правління не зобов'язані знаходитись десь на місці, вони не працюють, вони просто є членами правління. І якщо в статуті, у вас в статуті саме нема обмежень, ну, то не забороняється. Якщо ми побачимо, не всі голови правління навіть отримують, ну, як працюють, вони просто очолюють організацію, там ОСББ, голова правління. Якщо ОСББ не створила робочого місця, якщо нема визначеного робочого місця, у вас там стоїть стіл, комп'ютери, у вас голова оформлений за трудовим договором, він повинен бути там з 8 до там 5 чи ще якось. Якщо це все не визначено, ну то яка проблема те, що будинок утримується дистанційно, тобто хтось ходить, щось вирішує, працює, світло є, тепло є, ну, значить, це в порядку. Ще раз, якщо він навіть отримує заробітну плату, але за договором в нього немає визначеного місця роботи. Да? Ну, приходили додому, зустрічались на лавочці, ну зараз він десь знаходиться. Якщо він бере трубку, відповідає, видає справку, чи він, чи хтось це робить, але робота робиться. Ну, яка в цьому проблема? Немає ніякої проблеми. Процедура переобрання, опять-таки, прописана в законодавстві, але залежить від вашого статуту. А що каже ваш статут? Тому що я зараз скажу, що процедура така-та, а в вашому статуті написано інше. Тому є статут ОСББ, відкривайте, і там всі процедурні моменти.
Що стосується громадян, які виїхали за кордон, працюють дистанційно, теж законодавець надав Таку можливість працювати дистанційно та отримувати за це заробітну плату, але це повинно бути теж узгоджено з правліннями або з усіма жителями, там шляхом, можливо, окремого протоколу щодо такої праці, або рішення правління теж щодо дистанційної праці з отриманням заробітної плати. Ті, на жаль, є такі, що виїхали і нараховують собі заробітну плату, маючи підпис, електронний підпис, в тому числі і доступ до рахунків ОСББ. Тут потрібно, ну, діяти кардинально, потрібно змінювати голову ОСББ з, скажімо так, перереєстрацію і рахунків, і право підпису, і особи в єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб. Тому, на жаль, ну, тільки такий механізм. Якщо голова ОСББ в такому випадку, ну, не користується заробітною платою та, скажімо так, ну, просто не виконує обов'язки, то тут теж можливий вихід із ситуації просто рішенням правління переназначити тимчасово виконуючого обов'язки до, скажімо так, перевиборів цього голови. Тому от такий механізм.